Обґрунтовано підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України, тобто вербування, вчинене з метою експлуатації з використанням уразливого стану потерпілого для отримання згоди на його експлуатацію. Пропонував високооплачувану роботу і не ставив її до відома про свій злочинний умисел про вербування особи жіночої статі з метою подальшої сексуальної експлуатації.
Поліцейські викрили та припинили протиправну діяльність чоловіка, який завербував молоду жінку для заняття проституцією за кордоном. тридцятивосьмирічний мешканець Одеси скористався уразливим станом двадцятидворічної дівчини та переконав її поїхати в іншу країну, де вона мала б надавати інтимні послуги за гроші. Зловмисник пообіцяв їй безпеку, велику заробітну плату та порядних клієнтів. Сам же правопорушник за вербування дівчини планував отримати тисячу доларів США. Поліцейські затримали фігуранта в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру у скоєнні злочину, передбаченому частиною першої статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України, тобто вербуванні, вчиненому з метою експлуатації з використанням уразливого стану потерпілого для отримання його згоди на експлуатацію. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до восьми років. Слідство триває.